Ми точно будемо активніше працювати над нижніми кінцівками. Говорячи про нижні кінцівки, все ж таки коліно – це одна з двох точок опор. І якщо кисть – це, здається, третій клас ризику, якось так воно називається, то, ну, для коліна все ж таки потрібні клінічні дослідження, бо в випадку, якщо біонічна рука там, я не знаю, не відкриється або там стисне, ну, нічого критичного не стане.
Тут це питання рівноваги всього тіла.
Так, і тут людина може сильно себе травмувати. Дещо простіше, як саме протез, тому що тут нам потрібно як мінімум, ну, от в нашій руці 6 моторів. По одному на 4 пальці і 2 мотори на великий палець, для того, щоб він мав 2 ступені свободи, називаємо це так. Потрібно синхронізувати їх між собою, це складно, багато хватів, купа всього. Якщо ми говоримо про коліно, то все ж таки тут є один ось цей от рух викидання коліна вперед, і треба правильно його налаштувати, треба, щоб він міг підналаштовуватися під людину, треба, щоб він міг розрізняти ситуацію, коли людина хоче підвестися, наприклад, з крісла, як ми з вами зараз сидимо. Ну, людина з однією біологічною, а іншою штучною кінцівками, вона легше встане, якщо у неї буде моторизоване коліно, яке розуміє, як підтримати людину і як її припідняти.